Яскраві миті Катерини Мацієвської у бібліотеці Бойченка презентували першу персональну виставку молодої талановитої художниці-дизайнера. Катерина зізнається, більше пише портрети, однак для першої експозиції вирішила обрати пейзажні полотна.
На своїх полотнах Катерина Мацієвська намагається відображати реальний світ у всій його неповторній мінливості. Загалом це не перша публічна презентація робіт дівчини. На рахунку художниці участь у 20 виставках. А от для першої персональної експозиції Катерина обрала 9 картин.
Работы представлены в технике масла в стиле импрессионизма. Ну, то есть вдохновила меня больше и французский, и американский импрессионизм. Такие художники, как Ренуар, Мане.
Дівчина ще працює у техніках графіка та акварель. А на зустрічі з нагоди відкриття першої персональної виставки Катерина провела майстер-клас з енкаустики – техніка малювання воском з допомогою праски.
Спробувала малювати в стилі, ну, праскою. Забула, як називається. Ну, досить цікаво, можу сказати. Дуже гарні картини і гарний майстер-клас.
Виставка «Яскраві миті Катерини Мацієвської» працюватиме у бібліотеці до кінця листопада.